Всім доброго вечора! Хочу вас познайомити ось такою сушкою для салатів, така центрофуга в домашніх умовах. Я користуюся нею вже три роки і хочу показати, як вона працює. Тобто зараз пішов сезон салатів, всі сидимо вдома, багато готуємо. Зараз ми, звичайно, купляємо салати ось в таких пакетиках, але його обов'язково треба мити. Дивіться, я використовую цю штучку спочатку як друшляк. Я в ній мию зелень, руколу, різні бурячки. Обожаю зараз заправляти олійкою, просто сиру дати, помідорка, можна без помідорка. Така коза травоядна, дуже люблю і використовуюся тою центрофугою майже завжди. Дивіться, я е, промиваю салат, так само промиваю я малину, чорницю, ягоди, все, що треба промити, промиваю ось ці. Колись, як ми робили, розкладали на рушнички, а потім довго чекали, щоб це висохло. Дивіться, зараз це робиться ось так, кладеться в поємничок, закриваю кришечкою, бачите, вона всередині. І роблю кілька рухів цей. Дивіться, як швидко воно прокручується. Там вона створює таку ніби сушку своєрідну. Дивіться, я за певний маленький короткий період часу, скільки я вижала звідси води, тобто салатик практично сухий. Подивіться, скільки води у нас в салаті. Тобто ми це виливаємо. Я просушую собі цей салат, так, щоб він був сухенький. Я люблю, щоб не, вода не стікала з нього, хіба олійка. Тобто ось так воно крутиться. Е, так само ми колись як на, на рушнички, такі рушнички в нас теж можна придбати. І таку сушку зараз є теж в Україні можна придбати. Ми відкриваємо. Ось наш салатик повністю сухий. Тобто сухенький, ми готовий до споживання. Ця сушка, чудо-сушка, є в Україні вісімнадцять штук в наявності.